У Луцьку водій Б М В влетів на тротуар. Чоловік три роки торгував російським товаром на Волині. Як готується сільська школа до прийому дітей? Турнір до Дня повітряних сил України у Луцьку.
Городищенська громада прощатиметься з полеглим оборонцем Валентином Богатих. Житель села Колодеже прийняв свій останній бій тридцятого липня в районі населеного пункту Рубіжне Чугуївського району, що на Харківщині, внаслідок артилерійського обстрілу з боку ворога. Завтра об одинадцятій тридцять зустрічатимуть кортеж із тілом захисника біля в'їзду до села Колодеже. Панахида за загиблим відбудеться в храмі святителя Миколая Чудотворця в селі Колодеже. Свій останній спочинок Валентин Богатих знайде на місцевому кладовищі. У Ковелі попрощалися з загиблим захисником Дмитром Лисюком. Солдат, оператор відділення радіоелектронної розвідки розвідувальної роти військової частини А сорок шість шістдесят сім боронив країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Герой поліг двадцять восьмого липня цього року під час виконання бойового завдання в районі села Степове Синельниківського району на Дніпропетровщині. Віддати останню шану воїну зібралися рідні, знайомі та небайдужі ковельчани. Свій останній спочинок Дмитро Лисюк знайшов на кладовищі села Колодниця. Герою назавжди залишилося тридцять сім. П'яний вбив власну дружину. У Луцьку захмелений п'ятдесятиоднорічний чоловік раптово під час конфлікту напав на свою обраницю, вдарив її та почав душити, внаслідок чого жінка померла. Наразі фігуранта затримано.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому слідчі вже оголосили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
На проспекті Василя Мойсея молодик на Б М В зніс огорожу. Керманич стверджує, що правила дорожнього руху не порушував. Їхав із дозволеною швидкістю, на шляху перепон не було. Щось сталося із лівим колесом.
Коли стрелило колесо, то наїхав на бордюр. Переді мною не було вже нікого, я тут все було вільно.
Б М В розвернуло посеред дороги на сто вісімдесят градусів. Щастям не наїхав на тротуар із перехожими. Огорожа із стовпчики прийшлася як ніколи у нагоді.
Він сюди втаранився, бо у нього колесо, щось з колесом було, тоді його вже розвернуло. Це випадковість.
У момент дорожньо-транспортної пригоди з водієм у салоні була пасажирка. Обидва не постраждали.
На Ковельщині сталася аварія з потерпілими. У селі Згорани водій автомобіля «Фольксваген» не надав перевагу у русі мотоциклу «Сузукі», який рухався по головній дорозі, в результаті чого відбулось зіткнення. Внаслідок автопригоди керманич двоколісного був госпіталізований.
Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії.
У селі Радоше на Ковельщині стався підпал зернового поля площею з пів гектара. Місцеві вогнеборці ліквідували пожежу. Її винуватець – місцевий житель, який підпалив поживні залишки на своєму ж городі. Через це з чоловіка стягнули штраф у розмірі понад три тисячі гривень.
Зафіксовано перший випадок цього року, коли внаслідок спалювання пожнивних залишків вогонь ледь не спричинив пожежу на сусідніх зернових полях, які належать приватним господарям.
До того ж, у Де Ес Ен Ес закликають людей бути більш обачними на полях.
Загалом це повинно стати пересторогою всім громадянам, які, можливо, планують ще такі дії, тому що сезон жнив тільки розпочався, і ми застерігаємо людей не робити таких вчинків, не спалювати суху траву і пожнивні залишки, як то солому чи стерню. Це небезпечно, це заборонено законодавством, відповідно, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Сезон тихого полювання у самому розпалі. Волинські ліси завжди відзначалися гарним врожаєм різноманітних грибів та не тільки. Тільки от з кожним роком місць, де їх можна зібрати, стає дедалі менше. Бо ж то встановлять паркан, де захочеться, то й взагалі серед лісу будуватися почнуть. Своїм обуренням волиняни діляться у мережі.
Ну що там, звірівське лісництво. Будівництво йде повним ходом. Повним ходом.
Попри закон та заборону будуватися, у природоохоронному заказнику «Зубр» продовжують класти на те все добротний бетон. Вчергове приїхавши на місце самовільної забудови, бачимо, як тут продовжують працювати. З моменту нашого останнього візиту на місці виросла ще одна будівля. А от зовсім поряд готують місце ще для однієї. Кажучи коротше, росте комплекс, як гриби після дощу. Не заважає втілювати задумане ні чинне законодавство, ні відкрите уже кримінальне провадження. На наші запитання, хто ж таки тут хазяйнує, знову, як по наказу, мовчать. Ми разом з вами приїжджаємо.
Ні.
А може якесь керівництво до вас приїжджає? Теж ні. Приїжджає.
<laughs> Тож ви, ви самі знаєте, де керівництво і де ми.
Так в тому ж то діло, що не знаю.
<laughs> Угу.
Кожен раз приїжджаю, ви кажете до керівництва. Хто у вас керівництво?
П'яте, десяте.
П'яте, десяте.
Ну, а як ви думаєте?
Ви як за якоюсь вказівкою, слухайте, вже третю бригаду зустрічаємо, третя бригада одне й те саме каже.
<laughs> При, при чому тут вказівки, якщо воно так і є?
Ну добре, на лісництво працюєте?
Ну, не знаю.
Не знаю. Ага. Я зрозуміла. Знову викликаємо поліцію, вже до слова втретє. Бо ж першого разу правоохоронці, як справжні професіонали, за хвилину розмови у туалеті зібралися і поїхали геть. Цього разу разом зі слідчими приїхало і керівництво. Спільно з правоохоронцями дізнаємося, що головний тут таки є. І вже за декілька хвилин таємничий чоловік з'являється на будмайданчику. Впевнено крокує повз нас відразу до поліції. Про щось теревенить та згодом таки наважується поговорити з журналістами. Що тут будується?
Дивіться, мисливське господарство розвивається. Зараз напрямок іде, щоб доглядати, розвивати дане господарство. Всі офіційно звертайтеся, якби я керівник тут. Все, що треба, ми в поліцію надамо, всі дозвола, всі проекти, все надамо.
Виявляється, перед нами екс-лісничий Ківерцівського лісництва, а наразі фактичний директор мисливського господарства. Що ж то за така дозвільна документація, що дає добро заливати бетон у природоохоронних заказниках, ми з вами ще дізнаємося. Та от тільки хто, як не лісничий, мав би знати, що будуватися у заповідниках навіть і мріяти годі. А ось тут розберемо детальніше, що ж то за таке мисливське господарство «Відродження». Від самого початку воно належало товаришу екс-очільника Поліського лісового офісу Олександра Кватирка Сергієві Тимощуку. Згодом засновники змінилися відразу після того, як Волинська обласна рада передала господарству в користування тисячі гектарів угідь. Серед них попередник Кватирка Богдан Колісник, а також два бізнес-партнери Руслан Пономаренко та Петро Булат. У результаті фірма отримала у користування понад десять тисяч гектарів у лісництвах. Серед них не лише шмат заказника «Зубр» в нинішніх межах разом із проданим готельним комплексом звірів, а й увесь ботанічний заказник Воротнів разом із лісівничим молодіжним центром, а ще й тридцять два гектари лісу біля сіл Гараджа та Лище. Ще у дві тисячі двадцять третьому році дивним чином від цих земель відмовилося Ківерцівське лісове господарство. А вже у дві тисячі двадцять четвертому Д П «Ліси України», Північно-західне міжрегіональне управління лісового і мисливського господарства, а також Поліський лісовий офіс дали добро господарству «Відродження» користуватись оптимізованими угіддями. Згодом за це рішення проголосували волинські депутати. Так, детально спланований план дій фактично дав зелене світло свавіллю у волинських лісах, починаючи з незаконних рубок до знищення цілих заказників. Анна Рарух, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Камінь-Каширському під час комендантської години на одній із заправок трапилась масова бійка. На місце відразу прибули правоохоронці. Під час з'ясування обставин один із учасників конфлікту наніс поліцейському удар по голові металевим предметом. За те, що підняв руку на правоохоронця, двадцятичотирирічний житель відповідатиме по закону. Ще трьох мешканців Камінь-Каширська було затримано за вчинення хуліганських дій. Торгував у Ковелі російськими автозапчастинами. Волинянина судили за колабораційну діяльність, а якщо точніше, за провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Чоловік близько трьох років торгував як в інтернеті, так і у фізичному магазині запчастинами до сільськогосподарської техніки виробництва Ер Еф. Замовляв товар через польську фірму, а далі ж наймані водії приховано ввозили його до України.
Безпосередньо процедуру переміщення через державний кордон України з приховуванням від митного контролю та без декларування російських запчастин, що були ввезені до Польщі через території Республіки Білорусь, організував громадянин України, що дозволяло водіям здійснювати перетин кордону України через зелений коридор митниці Устилуг без митного огляду та ретельної перевірки вмісту транспортних засобів. При цьому перед тим, як перетнути кордон України, водії за вказівкою знищували оригінальні документи, вантажно-митні декларації та інвойси на товар російського виробництва з метою приховування їхнього походження.
Чоловіка за таку співпрацю взялися судити. Зрештою, волинянин пішов на угоду з прокурором. Обвинувачений визнав провину повністю, щиро розкаявся та зобов'язався сплатити благодійний внесок на потреби однієї з військових частин Збройних сил України розміром один мільйон гривень.
Півтора роки тому на митниці прикордонники затримали чоловіка, уродженця міста Чернігів, який хотів виїхати за кордон за підробленими документами. Інцидент трапився на залізничній митниці Ягодин. Як відомо, чоловік підробив документи про непридатність до військової служби та медичну довідку.
За сукупністю кримінальних правопорушень йому призначено покарання у виді обмеження волі строком на два роки два місяці. На підставі статті сімдесят п'ятої звільнено від відбування покарання з випробуванням, встановлено іспитовий строк два роки, покладені обов'язки, передбачені статтею сімдесят шостою Кримінального кодексу України. Звертаю увагу, що жодних непоправних наслідків його дій не настало, оскільки за межі території України він так і не виїхав.
Свою вину чоловік визнає повністю. Каже, що дійсно мав намір перетнути кордон. Проте рішення суду першої інстанції його не влаштувало, тож він подався до апеляції, у якій просить обмежитися штрафом та зменшити іспитовий строк до одного року.
Вважаю, що вирок е, суду першої інстанції був е, занадто жорстоким, е, не враховував е, ті пом'якшуючі обставини, такі як характеристики місця роботи, е, інші характеристики, які я мав, і самі обставини е, мого правопорушення.
Підсудний пояснив, що йому ніхто не допомагав. Мовляв, сам в інтернеті знайшов відповідні бланки, роздрукував і поставив печатки, які раніше замовив в інтернеті.
По суті, хочу сказати, що мені інкримінується змова з е, третіми особами, е, якої, я вважаю, е, не було, е, тому що я не зустрічався ні з третіми особами, не спілкувався з ними.
До того чоловік каже, що це було перше і єдине правопорушення в його житті, тож просить суддів звернути увагу на цей факт. Захисник підтримує позицію обвинуваченого.
Є особою молодого віку, не притягувався до відповідальності. Так, вчинив правопорушення, не заперечує, що мав намір виїжджати за кордон за підробленими документами. Однак все пояснив, розкаявся. Вважаємо, що є всі підстави для застосування штрафу, тим більше він же був оплачений.
Звичайно, це вже суд вирішить, чи враховувати ці обставини для пом'якшення покарання. Натомість прокурорка не погоджується зі стороною захисту. Вважає, що судом усе було враховано справедливо, тому просить суддів відмовити в розгляді апеляційної скарги.
Колегія суддів одинадцятого вересня двадцять четвертого року висловила свою позицію щодо покарання у виді штрафу, зокрема за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України з огляду на вчинення кримінального правопорушення в умовах воєнного стану військовозобов'язаним є надто м'яким.
Зрештою, судді ухвалили вирок лишити без змін. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У волинських селах молоді меншає.
Молоді трохи є, але зараз в зв'язку з війною десь хтось виїхав, хтось переїхав. Є і позитив, ну і є і негатив. Ну, війна, вона добра нікому не принесла. Ну, відповідно, клоп, клопоти в селі є.
Багато молодиків ще й на війні. Крім того, менше по селах і дітей. Не є виключенням гімназія в селі Березовичі Зімнівської громади.
Але, знаєте, як кажуть, невідомо, де буде доля. Якщо буде в городі, хай буде в городі, якщо буде, де буде доля, його може й бути в місті. Зараз, бачите, зараз таке, що молодь не така, як ми була, зараз молодь інакше дивиться на світ. Їх інакше вони не так працюють, ну, як важко їх, іначе вони рахують, що ми важко колись працювали, бо і буряк пололи по гектарами, а вони зараз дивляться трошки іначе на, на світ, на життя. Дітей, ну, десь до ста. Було дуже багато. Я ходила до школи, було у нас два класи, було шістдесят учнів, як ми випускалися звідси. А зараз кожної народженості немає.
З кожним разом все менше і менше.
Є шкільний автобус. Дітей до гімназії довозять з різних сіл. Батьки поки не турбуються про анонсоване об'єднання шкіл чи закриття.
Дуже гарна школа в нас, гарні вчителі, і діти гарні.
Поки канікули, діти і вчителі на відпочинку, руки не складають технічні працівники. В селі бачать розвиток і майбутнє.
У нас молоде село, працююче. Працюється нам добре, тому що у нас хороший керівник Тетяна Федорівна. Дітям також добре, того що ну, у нас багато є і переможців олімпіад дітей. Ну, взагалі, школа наша хороша.
Жінка теж помітила, що за останні роки молодь перебирається до міста.
Дехто виїжджає, тому що зараз ніхто не хоче жити з батьками. Більшості хочуть, утворюють свої сім'ї, хочуть жити окремо. Стараються жити в місті, де є, так сказати, ну, більше можливостей для роботи. Порівняти сільські зарплати і міські, це, ви розумієте, велика різниця. У мене так само, якби ну, я почала працювати, у мене діти, менша дитина тільки три роки було. І це ще взагалі за щастя, що була на місці робота, тому що ми живемо самі з чоловіком, без дідів, без бабів. І ну, важко, дітей не залишиш.
Ольга проводить нам екскурсію незвично тихими коридорами. Запах фарби має до вересня вивітритися. Сучасні мультимедійні проектори та телевізори. На стінах віночки та мапа з квітів, зроблених власноруч. Стіни вже, здається, зачекались, та й працівники скучили.
Легше, коли є дітки, тому що ну, фарба, самі розумієте, трішки важче. Але на кожній роботі є свої нюанси.
Відрізняється робота влітку і коли діти вчаться?
Ну так, зараз потрібно білити, фарбувати, потрібно вікна мити по драбинах. А так прибирати, витирати пилюку, ну, стежити за порядком легше. Вже коли є порядок зроблено все, то набагато легше підтримувати його.
Всього четверо технічних працівників на всю територію і зовні, і всередині підтримують порядок у школі. Тут вчиться молодша дитина пані Ольги, теж вже чекає зустрічі з друзями. Єдине, що тривожить першачків, всього п'ятеро буде з вересня. Хоча з садочку, що поруч, випустилось трохи більше.
В цьому році випустилося вісім дітей, ну але то не суто є діти з, з нашого села, тут ще Микуличі доїжджають, ну ще Бегет. Ну і тут так складається, що всі вкупці дітей трошечки назбирується.
Однак ще є місяць, може хто наважиться з сусідніх сіл віддати на навчання до цієї школи своїх дітей. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, села Березовичі, телеканал Аверс.
Спортивним турніром відзначили День повітряних сил Збройних сил України у Луцьку. Змагання з міні-футболу зібрали вісім команд військовослужбовців, представників силових структур, рятувальників на спортивному майданчику Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Відкрив спортивний захід державний гімн України у супроводі військового оркестру Волинського прикордонного загону. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України. Привітати учасників турніру та всіх військовослужбовців, котрі боронять українське небо, прибули представники влади, керівники спортивних, громадських, благодійних організацій, які подякували за мужність, героїзм і професіоналізм у захисті держави. А на знак пошани командиру та особовому складу військової частини А нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять бригаді тактичної авіації Повітряних сил України вручили почесні відзнаки та подарунки.
Сьогодні ми відзначаємо професійне свято Повітряних сил Збройних сил України. Мені особисто дуже приємно провести це відкриття. Кожного дня кожен виконує важкі емоційні, фізичні завдання, завдання по захисту нашої держави. І тому цей матч, ця, ця гра, ця, це те розвантаження, яке потрібно зараз кожному з нас, яке єднає нас і робить нас міцнішими.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» вітає повітряні сили Збройних сил України з їхнім професійним святом на такому гарному заході, футбольному турнірі, який ними ж і ініційований. Бажаємо їм міцного здоров'я, наснаги, сили духу, адже розуміємо, наскільки важливими є повітряні сили в захисті нашої країни. Віримо в перемогу, дякуємо кожному захиснику і захисниці за те, що наближають її для нашої країни.
Подібні турніри завжди охоче збирають команди, адже це не лише спортивне суперництво, а й нагода відійти від щоденних викликів служби, згуртуватись і активно відпочити.
Ми проводимо вже цей турнір четвертий раз, ну, щорічний, започаткували його. Дуже багато активно приймають участь військовослужбовці і не тільки, наприклад, Національна поліція, патрульна поліція є, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія, прикордонники, авіація, наша військова частина. На сьогоднішній день в цьому турнірі, який присвячений Дню повітряних сил Збройних сил України та на підтримку Збройних сил України, участвує вісім команд, дві групи по чотири команди.
Запеклі футбольні баталії тривали паралельно на двох майданчиках. У стартових матчах військовослужбовці шостого Волинського прикордонного загону виграли у курсантів факультету протиповітряної оборони сухопутних військ Харківського національного університету повітряних сил. Забили два гола у першому таймі і додали ще два у другому, пропустивши лише один у свої ворота.
Систематично приймаємо участь в цьому турнірі, граємо. В принципі, команди всі знайомі одна з одною. Також з інших команд є друзі, є колеги, в принципі, з якими зустрічаємося періодично. Забили чотири, пропустили, на жаль, один, але нічого страшного, ми будемо далі боротися і доказувати, що все-таки прикордонники Найкраще.
На сусідньому полі у доволі сильному протистоянні ветерани Волинь АТО зуміли реалізувати свої моменти, чого не вдалося зробити військовослужбовцям збірної «Грифон», та здобули впевнену перемогу, де усі три гола забив Дмитро Бабюк.
Перший тайм був два нуль, Волинь АТО вигравала. Другий тайм ми закінчили три один, Волинь АТО виграла. Команда у нас в Волинь АТО складається з гравців, це всі учасники бойових дій, учасники АТО, всі ветерани війни. Для хлопців важлива підтримка і вернути їх до цивільного життя. Це дуже допомагає нам отакі заходи, як сьогодні.
Перша невдача не засмутила військовослужбовців «Грифона». Легко не буде, каже капітан команди Богдан Компанієць, але боротимуться до кінця.
Рік, тому що е, ми є однією. Наша команда приймає участь е, у цьому турнірі кожен рік, тому що е, ми є однією складовою повітряних сил. Е, Перша гра була запекла боротьба, але, е, на жаль, ми програли. Е, Десь трошки не вистачило, але маю надію, що е, наша команда в другому та третьому турі зіграє набагато краще.
За підсумком усіх матчів чемпіонами турніру стали волинські прикордонники. Друге місце посіла збірна управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. А замкнули трійку сильніших команда Головного управління Національної поліції Волині. Футбольний турнір, окрім спортивної складової, який подарував не лише приємні миті боротьби та азарту, мав і благодійну мету. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.